Мудрі люди кажуть, у світі доти існуватиме любов, допоки писатимуть писанку. Кожна писанка – це ніби маленький світ. Тут і небо із зорями, і вода із рибами, і дерево життя з оленями і птахами, і засіяне поле. Історія писанки, як символу весняного відродження природи, сягає у далеке минуле і пов'язана з ритуалом весняного відродження на землі. Перетворювати звичайне яйце на чарівну писанку за старих часів уміла кожна слов'янська жінка. Хранителька домашнього вогнища повинна була з року в рік оновлювати світ. Для цієї справи їй, окрім яєць, потрібні були непочата вода, непочатий вогонь, нові горщики, нова полотняна серветка, бджолиний віск, свічки і фарби.
Це символічно, що ми знаходимося зараз у найвіддаленому куточку нашого району, селі Лисичево, за яке знають майже не лише на Україні, а й вже й за кордоном, за його славні справи, за його прекрасну кузню. Я хочу щиро привітати вас із наступаючими святами. Ми забыли, на жаль, за ту прекрасну традицію. Тепер ся появляють ті всякі наклейки, але повірте мені, доторкнутися до таких художніх, творчих композицій, це має людина, яка є в душі добра, яка є в душі творча. Я вам дякую, що ви прийшли, дякую, що ви долучилися до цього прекрасного дійства, до цього свята. І повірте, його роблять лише добрі люди. З святом вас і всього вам найкращого на ближайші дні. І я думаю, що ми ще будемо зустрічати у Лисичеві багато разів. Дякую.
Сьогодні Гамора розцвіла веселковою барвою, тому що зараз присутні тут кольори: червоний, зелений, жовтий, кольори, які символізують життя, продовження життя. Свято особливе тим іще, що поряд зібралися і вчителі, і учні, і старі, і малі, і всі долучилися до мистецтва писанкарства. Здоров'я вам і зустріти Великдень у добрі, злагоді і у мирі. Дякую.
Ми раді вітати тут творчих працівників, обдарованих дітей, старших людей, які передають <clears throat> своє мистецтво писанки. Сьогодні долучилися тут і із дерева вироби, будуть вироби із металу, яйця. І це дійство ми думаємо продовжити і на другі роки, щоб і за Гамору знали, і зазнали за тих людей, які ще зберігають старі народні традиції.
І дозвольте всіх вас вітати з цим наступаючим великим торжеством, з Христовим Воскресінням, побажати вас щастя, миру, любві і кохання. І дозвольте також подякувати райдержадміністрації, відділу культури, підприємцю Петровці Ольгі Дмитрівні, яка організувала дирекції нашої школи, будинку культури, всім, хто приймає участь, і побажати вам всього щасливого. Дякую за участь у сьогоднішньому дійстві.